Доброго раночку, ми з Оклахоми. Збираю, щас полью. Огірочки, бо я вчора полінилася, не полила. Але є три. Короче, я сьогодні толком не знімала. Ми ж це вже після роботи вирішили, що по понеділкам треба нам робити вечір просмотру кіно з всією родиною. Дивимось "Ніч в музеї". Хто це? Хто це теж хоче на двір? Що там? Моль побачила, так? Кицюнька. Кицюська.
Such a pretty cutie burrito.
Baby burrito. Yum-yum. Yum-yummy burrito. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Я з іменинницею. Пішли гуляти. Ой, все темніше і темніше. Джуліет, you're 23, happy birthday! Oh, man. Ще трошечки огірочків. Слава Богу.
Oh, I always forget.
Jassy. I mean, Cece, look.
It's your birthday, but when you actually going to the birthday, you're gonna happen.
You want me to open it later?
Yeah.
Ah, okay. <laughs> I'll say happy birthday.
Happy birthday.
Huggy.
<laughs>
And also,
Oh my gosh. Very nice, very nice. Так, зараз 2 часа дня, і я вже уходжу з роботи. Взагалі, коли ще табір почався, там була можливість сказати, які дні ми хочемо взяти відгули, якщо нам треба. І я взяла одразу відгул на день народження Триніті і на день народження Джулієти.
Взяла, а потім думаю, ну вже підходить час, я кажу, а чого я взяла, якщо Джулієта все одно працює. І вирішила попрацювати до другої, як і Джулієта. І кажу: "Джулієта, підемо в ресторан, ти, я і Скарлетт. Поки <laughs> діти в таборі, і чисто ми". Потім, коли були в басейні, Гейб каже: "А я теж не працюю". Я кажу: "Ну, значить, ти підеш". А Анжеліка теж: "І я приїду". Ну, коротше, виходить, що я йду з чотирма старшими дітьми <laughs> святкувати день народження Джульєти. Тут таке новий ресторан, в якому я ще не була, але я бачу багато реклами і хочу спробувати. Так що веду їх туди. Це в центрі Талсі. Талси. Так, ми приїхали. Це тут. О, коло Брук. Окей.
There's a part.
Коротше, кафе тут. Ну, типу, як луїзіанська кухня. Creole, Cajun. Hey, that's my seat, girl.
I can get whatever you want.
Я взяла собі кроваву Мері.
I mean, for me. No, I'm still like
Джулієті прийдеться вести нас назад.
Yeah.
І так, правда, там небагато.
All of it sounds good. I'm sad.
Hi, Babushka.
Hey, Mama.
<laughs> Коротше, бабуся всім привіт передає, я фотку вислала.
Ew.
Oh, that's key lime pie?
Yeah. Yeah.
Wow.
Here you are. Thank you. You're welcome.
Wow. Yum yum.
That looks good.
Це її десерт.
Wait, I need a picture. Oh my gosh, it all looks so yummy.
It does look yummy.
Oh, I see my
Seasonal veggies. Thank you.
Caesar. And I'm excited.
Caesar with the side. Thank you. Oh, yeah. Oh, I don't. Looks like there's plenty of dressing. That's good. You got the Sachimo salmon.
Thank you.
You're very welcome.
Це мій.
Oh, that looks good, Mom. I'm gonna take a bite of that.
For you.
I'm gonna try everyone's food. <laughs>
Yep.
And fries with a side of red Oh, I can't.
What did you get? Вот это тортик.
You?
Оце тут сім
Move your hand. Here.
<laughs> нормально слоїв.
Are you
Oh, yeah.
Це Джульєтин bread pudding cake. Is that what it is?
Yeah.
Гарно посиділи, смачно все було. Тут ще така кімната. Ну, можна вечірку робити. Шторки завішали, і тобі приватна кімната виходить. Ми на обід прийшли, так що людей було небагато, сервіс був гарний, їжа була смачна. Все.
But I won't
Так, добре ми посиділи. Я вже всіх скинула додому, ну, старших, і їду за дітьми в табір, за молодшими. Бо думаю, вони вже сумують. Подарунок від Джашика.
Wow.
Wow, Джасі, yummy!
Oh, you got those for her?
No.
<laughs> That's what we want.
<laughs>
Go give her a hug. She wants to give you a hug and sugar.
Oh,
I go eat it.
Wow.
I'm sure she will, but not right now, probably.
Not right now. She had food and big dessert.
Maybe later on with tea. І по замовленню іменинниці вона хотіла, щоб ми подивилися знову там, де раки співають.
Marsh is not swamp. Marsh is a space of light.
Навіть малим залишився торт, такий він великий був. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Шуруємо, гуляємо. Ну, скоро це взагалі буде темно. Вона приходить. Мама, ти йдеш? Я така, та блін, що ж воно так темно? Опа. Знову квіточка. Та тут щось воно повсюди. Він прям здурів тут. Повсюди пиптики починаються. Молодець. Це урожай цього ранку. Спекотно, ну, душно вже, буде спекотно дуже. Ах, вже навіть зранку, коли ми ходили, відчувається таке прям <clears throat> мокро становишся. Не свіжаюче. Сьогодні в мене дантист знову буде ще одна чистка кореня, тільки тут. Треба робити перед тим, як почнеться вже нормальна робота. Добре, поїхали. Так, я вже під'їхала до дантиста. Це мій типу обід. Ну, я використовую час для обіду на дантиста. Ну, буде дуже довгий в мене обід.
Поїхали. Так, я вже повернулася на роботу. Лице таке заморожене, мені 4 уколи зробили, щоб нормально заморозити. 3 уколи зробили, почали вичищати корінь. Каже, як ти себе відчуваєш? Кажу, нормально, я тільки кожного <laughs> разу мені тут, типу, стріляє. Каже, ні, стріляти не треба. Коротше, зробив ще один укол. Зараз це у мене тимчасова пломба. Буду повертатися на постійну і на коронку. Зроблю ще коронку, і це ще не одну. Там, я так розумію, в мене ще ціла, ціла колекція того, що треба зробити.
Така спека, ми вирішили поїхати в басейн. У нас сьогодні десь, не знаю, 38, відчувається всі 45, тому що задуха. Коротше, ми приїхали до Гейба купатися. Малі задоволені. У нас цього тижня в таборі нема басейну, все вже, ми вже прибираємось, ми вже готуємось до кінця табору. Це останні дні, 2 дні залишилося. От. А якраз спека почалась. Завтра нібито починає трошечки жара спадати. Коротше, це таке враження, що я купалася в чаю, <laughs> в теплому чаї. Капець, ну, відчувається краще, коли вже вийшов, а в басейні взагалі ти не освіжаєшся. Ну, дітям фан, для нас ото краще вийти і трошечки охололо саме на повітрі, в тіньочки.
Yeah, it does.
Так, це ми вже накупалися. Ну, Тринька в туалет захотіла, а Гейба тут нема, він, ну, в крамницю поїхав з другом.
No? It's weak because it's water.
Так що їдемо додому. Але нормально, тут вже нікого нема.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую вам. Бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.